п'ятого квітня у навчальний центр Національної гвардії України прибуло дев'ять вантажівок допомоги для військовослужбовців від аграріїв Тернопільщини.
Військові частини Національної гвардії отримують спонсорську допомогу від фірми «Агрон». Це, це фермерська спілка Тернопільської області. Нам сьогодні доставляють крупи, доставляють борошно. В частності, це сорок вісім тонн борошна, дев'яносто три і три тонни круп, більше п'яти тонн цукру. На даний час це досить суттєва допомога, такої суттєвої допомоги в нас ніколи не було. В нас зараз не геть тяжкий стан із харчуванням, але те, що для нас зараз доставляється, це є величезна підтримка, це, будемо говорити, нас зараз балують, нам вже дають допомогу навіть додатково, ніж ми потребуємо. За це дуже дякую людям, що за нас подбали, не забули.
Більшість даної допомоги буде відправлена ближайшим часом на схід нашої України. У нас лишається десята частина від даної матеріальної допомоги. Висловлюю щиру подяку всім аграріям Тернопільщини за дану благодійну допомогу, яка надана військовій частині та всім військам взагалі, від себе та від свого командування військової частини.
Я хочу сказати дуже велику дякую цим людям, що зробили нам таку допомогу, тому що навіть в Золочеві, на Золочівщині бачачи на ринку людей, шахраїв, які просять людей, людей добродушні гроші на армію, ми цієї допомоги не відчуваємо. А тут я можу сказати, що люди приїхали, дійсно допомогли. Ми дякуємо за таку велику допомогу, яку ми зараз дуже потребуємо. Я вірю, що з вірою в серці ми переможемо. Слава Україні!